Сьогодні під стінами парламенту пройде марш протесту в рамках громадянської акції «Вперед». Вона об'єднала українців, незадоволених діями влади. За даними міліції, до центру Києва має прибути близько тринадцяти тисяч людей. Правоохоронці закликають учасників акції дотримуватись порядку. Загалом спокій у столиці забезпечуватимуть близько семисот міліціонерів та військовослужбовців. Про всяк випадок міліція посилить охорону станцій метрополітену. Напередодні гаряче було у самому парламенті. Там сталася сутичка між позафракційним депутатом Олегом Ляшком та першим віце-спікером Адамом Мартинюком. Ляшко вимагав надати йому слово, але голова відмовив. Як кажуть свідки, депутат почав ображати віце-спікера, і той відповів не словом, а ділом. Як видно на цих кадрах, Мартинюк вчепився Ляшкові у горло і перекинув супротивника за бар'єр президії. Бійку зупинили депутати з фракції ка пе у. Коли пристрасті вщухли, віце-спікер вибачився перед Ляшком, а той після засідання звернувся до лікарів.
Адам Иванович защищался. То есть от, от выпадов, да, он хватал его за рукав, он его сквернословил. Мы побежали защищать Адама Ивановича, он, мо- он человек не молодой, скажем так, хотя мы видим, что он может за себя постоять. И как бы так не провоцировать дальше это не разви- развитие этой негативной ситуации.
Поміряли тиск, значить, тиск сто двадцять п'ять на вісімдесят, нормальний тиск, але серцебиття, підвищена тахікардія, чи як це називається. Дали якісь там таблетки від серця, корвалол, ще щось, ну таке, більш-менш. Дай Бог, щоб не, не, не було нічого гіршого, а так все нормально.
На порядку денному сьогоднішнього засідання Верховної Ради зернові питання. Депутати, зокрема, планують розглянути законопроект про запровадження експортного мита на зернові культури до першого січня дві тисячі дванадцятого.